Краще серед установ виконання покарань. Саме Харківський регіон посів перше місце. Як кажуть у профільних установах, це завдяки постійному вдосконаленню роботи служби. Під найбільшим контролем – якість харчування засуджених. Для забезпечення санітарно-гігієнічних вимог увесь столовий посуд для засуджених з пластичних матеріалів замінено на посуд з нержавіючої сталі. А м'ясо та риба зберігаються в спеціальних морозильних камерах. Ці продукти присутні в раціоні засуджених щодня. Серед пріоритетних напрямків роботи колонії – економія енергоресурсів. Тому хліб випікають, як в стародавні часи, у руських печах на твердому паливі.
На свободе я пек хлеб на хлебзаводе. Но в детстве еще бабушка пекла на русской печи. Ну, немножко научила. Как. Здесь построили мы своими руками русскую печь. Начали выпекать хлеб, получается. Достигли хороших результатов. Хлеб хороший.
Крім значної економії електроенергії, випечений у руських печах хліб позитивно відрізняється за смаковими якостями від того, що випікається у промислових масштабах. А якість харчів та готових страв в установах перевіряють не тільки під час приготування, а й перед кожною подачею до столу.
В настоящее время, согласно наполненности колонии, мы выпекаем девятьсот килограмм хлеба, это тысяча двести шестьдесят четыре буханки в день. Э, Хочу сказать, что наивысшей оценкой качества э, нашего хлеба и пищи является оценка осужденных и их родственников. Для обеспечения э, возможности осужденным приобретения продуктов питания и э, предметов первой необходимости у нас лаб- работает э, ларек. Значит, осужденные имеют такую возможность три-четыре раза э, в нем приобретать необходимые им товары.
При кожній установі є овочесховище, у якому зберігаються свіжі заготовлені на зиму овочі. Їх централізовано закуповують щоосені. Також при кожній установі діють теплиці, у яких цілорічно вирощують овочі та зелень для урізноманітнення раціону засуджених.
Осенью успешно прошла заготовка, видите, заготовлено более семнадцати тонн солений, более ста тридцати кар-, тонн картошки и овощи в полном объеме в соответствии с нормами положенности. Овощи в полном ассортименте, это и буряк, и морковь, и цибуля. Также выращивается зелень.
Умови проживання засуджених приводяться у відповідність до європейських стандартів. Поступово гуртожитки перебудовуються з казарменого типу на блочний. Проводять косметичні та капітальні ремонти лазнепральних комбінатів, душових кімнат побачень.
Не просто идеальные, они просто отличные. Потому что многие попадают сюда, я точно знаю, что на свободе такого даже и не видели. Шикарная у нас э, столовая, банно-прачечный комплекс. То есть раз в неделю ты можешь идти и помыться, и постираться. Э, библиотека очень хорошая, там порядка десяти тысяч книг.
Вот это у нас как бы первое свидание, она, мы недавно вступили в законный брак, также было венчание.
Э, Ну, как бы к этому мы шли давно. Ну и вот мы здесь.
Тут все, ну, вс- ну как, все удобства для человека, то есть не ощущаешь, что ты там находишься в зоне. То есть, ну, никакой разницы практически нету между домом и тут.
Не остання увага приділяється і забезпеченню культурного дозвілля засуджених. Два найкращих клуба при установах виконання покарань в Україні знаходяться саме у Харківській області, в Олексіївській та Качанівській виправних колоніях. Олена Рижова, Михайло Новосельський. Новини сьогодення.